Булаву цього мікрофону передати своєму прекрасному побратиму по гітарі, і по слову, і по духу Кирилу Булкіну. Бурхливі оплески.
Дякую, дякую. Я оголошу зараз людей, яких особливо приємно буде оголосити, оскільки це є ініціатори фестивалю, але перед цим хочу згадати, що це фестиваль Рутенія, фестиваль патріотичної пісні і поезії, дев'ятий уже фестиваль, який відбувається за підтримки друзів, ви їх бачите, всі логотипи на банері, перш за все за підтримки ВО «Свобода», і ми дуже вдячні тим, без кого цей фестиваль не міг би відбутися. Але також я хотів би згадати, що цей фестиваль носить ім'я Кості Єрофеєва, який був зіркою на небосхилі української патріотичної пісні, з чиїм голосом асоціюється у нас і «Сотник Крук», і багато інших блискучих пісень гурту «Рутенія» та інших. І, власне, який з нами всі ці 9 років, хоча, на жаль, фізично його життя обірвалося так рано. Я хочу прочитати власний вірш, який присвятив пам'яті Кості Єрофеєва тоді, коли його не стало. А сьогодні в пам'ять про всіх, кого з нами нема, всіх, хто вболівав за Україну, боровся за Україну, воював за Україну і загинув за Україну, але все одно живе в наших серцях і, гадаю, що чує нас. Щось закінчується, щось починається, море чуть свої нитки без упину, в чужині чиїсь стежки обриваються, хтось народжує в собі Україну, хтось по колу мчить, а хтось по спіралі, з шалом вовка чи зі спритністю зайця, та немає переможців в цім раллі, щось закінчується, щось починається, тільки серце б'є морзянкою Богу, тільки крик долонь летить, мов благання, не зведи у бездоріжжя дорогу, дай смерканню знов родити світання, а колись поміж добою й добою раптом видивиш з високого неба, закінчився день, який був тобою, почалася вічність, що після тебе. Вічна пам'ять. Дякую.